тридцять восьмий клас, тридцять вісім А, переробив на тридцять вісім Д під бікбеги. Зараз будемо шити. Тут заклеїв це вікно, щоб туди не сипалось всяке, всяка труха від матеріалів. Так, і джут бікбеговський, такий плотнючий. Чотири складення, так, і така стропа ще плюс. Машина з сімдесят першого року, але працювала зовсім мало. Ось дивимося, скільки вона працювала. Тут зовсім майже не проїдено ниткою. Бачимо стан машини. Кришки трохи приржавіли були, то підчистив, пофарбував. Мотор чотириста ват, трохи на швидкості, потужності хватає, на е, малих обертах трохи не хватає швидкості. Не хватає потужності на малих обертах. Ах ти. Машину налаштував для бікбегів. Зараз настрочимо. Стропу надо витягнути. Розвернути. Де тут стропа? Ось тут ця стропа. Все нормально йде. Ой, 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 лапу опускаємо.
Усе стропа тут проходить, усе переломи. Мотор сюди сімсот п'ятдесят ват, якщо на сервомоторі. Якщо фрикціонний мотор двісті двадцять триста вісімдесят вольт, то достатньо триста сімдесят чотириста ватт мотора фрикціонного китайського, японського, совдеповського класичного мотора до швейних машин. Сервомотор сімсот п'ятдесят ватт. Це так. Пробую, прошиваю чотириста ваттним мотором, шунфат чотириста, так. Пропусків немає, трохи під затягнути нитку треба під бікбеги. Ну, нитки будуть товстіші. Да, голка двісті п'ятдесят. Нитки будуть товстіші, тоді натяг регулюється вже під нитки, під конкретну роботу, натяг ниток. Голка двісті п'ятдесят на бегі остається. Голки з машиною йдуть. Поклав двісті тридцять ще на всякий випадок. І двісті п'ятдесят по десять штук. На бікбегі треба чітко налаштовувати машину, щоб було Правильне согласование, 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 це тобто зуби вовремя, зубчата рейка сама вовремя підіймалася і вовремя опускалася. Якщо буде, буде, якщо пізно опускатися, то машина шити не буде. Дальше думайте самі. Коли голка тільки заходить в матеріал, зуби вже повинні бути опущ... о, йти, опускатися, не йти не вперед. Ну, назад вони тут не йдуть. Вони не можуть, зуби тільки вверх або вниз мають ходити, коли голка заходить в матеріал. Ход зубів, ход зубів не має бути, коли голка заходить в матеріал. Так, все це остається. Трохи одріжу, а трохи відправлю, бо ми з цими вже мішками напряжонка. Так, плиз. сімдесят перший год, машина жива. Жива, файна машина. тридцять вісім А переробив. Бачимо, чистенько, все змащено. Да, отвір, отвір покажу. Треба робити на всіх цих машинах отвір. Ще один для змащування головки, верхньої головки довгого дишля. Дишля тон тонкого, більш тонкого дишля. Через той отвір заводський, оцей великий. Через оцей великий отвір він не попадає масло туди. Масло не попадає. Сервомотор. Да, присадки автомобільний Мегафорс. Тільки знімаєш відео, так починають кукарекати. Ага. Дивимось. Гідроусилитель, двигун, трансмісія, коробка автомат.
сімдесят перший рік. Да, лапка чорна, машина майже нова, но лапка чорна вже вона не беушна, але дуже старих, з дуже старих. Теж як і машина, в принципі, тому що тут тридцять вісім А лапку викинув, вона тут вужча. Завужена була, верхній ряд зубів. Ну а так все почистив, все змастив. Тут треба змащувати періодично через ці вікна, відкривати, змащувати. Ну, змазка там є на каналі, багато відео. Сервомотор, сервомотор Шунфа. Шунфа теж давній, приїхав з Європи з одною з машин. Приїхав, машина вже пішла. Сервомотор протестував, залишився чотириста ватний сервомотор. Ну, інші машини я бачили, прошивав, там на каналі багато. Да, ще Smart Oil. Smart Oil це типа американська СМТшка. СМТшка Е Р раніше називалась, потім почала називатися СМТшка. Та щоб ти диви розходився. Не розходилися. Ну, це так, іспитательний, перевірочний стіл у мене. Все, плиз. Слава Україні, героям слава!